Добрий день! На сьогоднішньому уроці ми з вами поговоримо про особливості будови та життєдіяльності класу ракоподібні. А також ми більш детально познайомимось із деякими представниками цього класу. Якщо є дві пари вусиків на голові, вісім або ж десять пар кінцівок, живе у воді або у вологих місцях, то це ракоподібні. Переважна більшість ракоподібних – це водні тварини, що живуть у морях або ж у прісних водоймах. Деякі пристосувалися до життя на суші. Багато представників є паразитами. Тіло ракоподібних поділяється на головогруди і сегментоване черевце. На головогрудях часто є міцний хітиновий панцир, що покриває у деяких і черевце. На головогрудях рака розташовано п'ять пар ходильних ніг. Перша пара ніг є найбільшою і закінчується сильно розвиненими клешнями. Вони є органами нападу, захисту та захоплення їжі. На членистому черевці є ще черевні ніжки. Ніжки раків розділені на кінцях на дві гілки. Виконують різні функції. Одні для пересування, інші для дихання, треті для захоплення і утримування їжі. Травна система ракоподібних складається із ротового отвору, що оточений щелепами. Далі йде глотка, стравохід, шлунок, який має два відділи, кишечник і анальний отвір. Їжею ракоподібних зазвичай є дрібні водорості одноклітинні або ж бактерії. Також вони часто їдять дрібні залишки мертвих тварин, що розкладаються. А деякі види харчуються лише рослинною їжею. Органами дихання є зябра. Це такі тонкостінні вирости основ грудних ніг. Вони зовні прикриті складкою панцира, яка захищає зяброву порожнину. Річковий рак дихає розчиненим у воді киснем. Деякі наземні форми дихають атмосферним повітрям, а от зовсім дрібні форми ракоподібних можуть дихати всією поверхнею свого тіла. Кровоносна система ракоподібних не замкнена. Вона складається із серця на спинному боці тіла в грудях та кровоносних судин. Кров річкового рака є безбарвною, а от кров інших видів буває або червонувата, або ж блакитнувата, як, наприклад, у крабів.
Це через те, що кров крабів містить у своєму складі мідь. Очі розташовані на рухомих стебельцях. Рак їх висовує і повертає в різні сторони, тому може своєчасно помітити як здобич, так і ворогів. Кожне око складається із великої кількості окремих очок. Такі очі фасеткові, а зір мозаїчний. Органи дотику – це довгі вусики, органи нюху – короткі вусики. Органи смаку розміщені переважно на ротових кінцівках. При основі коротких вусиків розташовані органи рівноваги і слуху. Ракоподібні розвиваються із яєць, причому більшість самок виношують їх на своєму тілі аж до вилуплення личинок. Отож, ракоподібні – це підтип членистоногих тварин, які мають зчленований, схожий на шкаралупу, скелет, який слугує їм як каркас для м'язів та внутрішніх органів, а також він є захистом від ушкоджень та ворогів. Підтип містить понад шістдесят сім тисяч видів тварин, які живуть переважно у морських та прісних водоймах, хоча низка тварин пристосувалися до життя на суходолі. Традиційно цей підтип поділяють на дві умовні підгрупи – це нижчі та вищі ракоподібні. Нижчі ракоподібні, звичайно, живуть у товщі води, і вони є складовою частиною планктону. Вони мають дуже важливе значення для біосфери, оскільки вони є вагомою частиною харчового раціону багатьох риб і китоподібних. Деякі представники є паразитами. Вищі ракоподібні – це окремий клас ракоподібних, також мешканці морських та прісних водойм. На суші із цього класу живуть тільки стоноги та деякі раки. До вищих ракоподібних належать річкові раки, раки-самітники, креветки, краби, омари, водяні віслюки, а також ще дуже багато інших видів. До речі, наука, яка вивчає ракоподібних, називається карцинологія.
Річкові раки зустрічаються у річках і озерах із мулистим дном та урвистими берегами. Тут під камінням річкові раки своїми клешнями виривають собі нірки, у яких вони ховаються вдень. А от із настанням темряви вони стають більш рухливими та активними і виходять добувати собі корм. Тіло річкового рака вкрите панциром, який має захисне бруднувато-буре забарвлення. У пошуках їжі рак повільно повзає по дну, рухаючи своїми довгими вусами. Пересувається він за допомогою чотирьох пар ходильних ніг, а свої довгі кінцівки, озброєні клешнями, тримає на поготові у піднятому положенні і хапає ними здобич, яка підвертається по дорозі. В разі небезпеки рак повзе назад, відштовхуючись клешнями, різкими рухами підганяє під себе членисте черевце і завдяки цьому пливе також у зворотньому напрямку. Річкові раки живляться різноманітною їжею. Вони полюють на дрібних тварин, яких можуть упіймати своїми клешнями. Іноді вони їдять залишки мертвих тварин, запах яких вони можуть почуяти ще здалеку. Іноді раки харчуються і рослинною їжею, наприклад, різними водоростями або ж пагонами очерету. Зимують вони у норах, які виривають у найглибших місцях. У перші роки життя рак часто линяє і швидко росте. З п'ятирічного віку він линяє лише один раз на рік, тобто скидає свій панцир. Перші два або ж три дні після линьки покрив тіла у рака м'який, і тому беззахисний рак майже весь час сидить у своїй нірці. Але дуже скоро він твердіє за рахунок запасів солей кальцію, що є у тілі рака. Під час линяння у річкового рака часто можуть відламуватися клешні або ж частини його ніжок. Поступово вони відновлюються, тобто у рака відбувається регенерація. Якщо річкового рака схопити за клешню, то він може її обламати. Через деякий час втрачена клешня може відновитися, тобто у рака відбувається регенерація. М'язове зусилля, за допомогою якого рак відділяє клешню, називається самокаліченням. Але, як я вже сказала, ця частина його тіла потім відновлюється, тобто регенерує. Омари – це великі десятиногі ракоподібні із великими клешнями, які зовні дуже подібні до річкових раків. Живляться вони безхребетними, на яких полюють вночі. Найвідомішими видами є омар європейський та омар норвезький.
Креветки зустрічаються на території України в Чорному та Азовському морях. Вони розповсюджені у всіх морях та океанах і навіть зустрічаються у прісних водоймах. Проте, звісно, найбільше видове різноманіття спостерігається у тропічних морях. Деякі види креветок живуть у симбіозі із іншими тваринами. Так, представники роду Стенопус живуть в екосистемах коралових рифів у симбіозі із великими рибами. Вони збирають із риби зовнішніх паразитів, а також відмерлу луску. На відміну від річкових раків, які мають досить широке тіло, тіло креветок трошки сплющене з боків, і це пояснюється їхнім плаваючим способом життя. Харчуються креветки переважно дрібними тваринами, але заковтують і різні водорості. Цікавим представником ракоподібних, що зустрічається в морях України, є рак-самітник. М'яке черевце цього рака не захищене панциром, і тому він встромляє його у відповідні за розміром порожні черепашки черевоногих молюсків і тягає їх за собою. Під час наближення небезпеки рак-самітник зовсім ховається в черепашку на більшу відстань. Краби типові донні тварини, добре пристосовані до життя серед каміння, скель у прибійній смузі моря. Про це свідчить і захисне забарвлення, і будова тіла. Черевце у них коротке і підігнуте донизу. Така будова позбавляє крабів можливості плавати, зате не заважає під час повзання. Ходильні ноги в крабів довгі і сильні. Бігають краби досить швидко, коли їм доводиться рятуватися від ворогів або переслідувати здобич. Вони бігають зазвичай в боковому напрямку, тобто вліво або вправо. Краби живляться різноманітними безхребетними тваринами, ґрунтом, багатим на органічні рештки, а також рослинами. Розповсюджені краби в усіх океанах. Також існує багато прісноводних та сухопутних крабів, особливо в тропіках. Розміри крабів змінюються у великих межах. Так, краб-горох сягає лише кількох міліметрів завширшки, тоді як розмах кінцівок японського краба-павука може становити аж чотири метри. Проте панцир цієї тварини порівняно невеликий, він рідко перевищує тридцять сантиметрів. До речі, саме японський краб-павук є найбільшим представником ракоподібних.
Ще одним цікавим представником класу ракоподібні є мокриці. Знайти їх можна в сирих місцях, у саду під камінням, у темних і сірих кутках приміщення. Розглядаючи мокрицю, можна помітити, що зверху вона одягнена наче членистим панциром, який прикриває не тільки її спину, а ще й опускається по боках. У мокриці є сім пар ходильних ніг. Перебуваючи постійно у сирих місцях, мокриці живляться там різноманітними рослинами, а також пліснявою. Самки мокриць, так само як і річкові раки, носять на собі відкладені яйця за допомогою особливих пристосувань на черевних ніжках. Мокриці можуть наносити деяку шкоду рослинам, проте продукти їхнього обміну сприяють покращенню ґрунту. І наостанок давайте поговоримо про значення ракоподібних у природі та житті людини. Ракоподібні є важливою ланкою в ланцюгах живлення, зокрема дрібні ракоподібні, наприклад, водяні віслючки, дафнії та циклопи складають найбільшу частку планктону і є основним кормом для риб та багатьох інших видів тварин. Річкові раки є санітарами водойм, оскільки вони переробляють органічні рештки. Багато ракоподібних, наприклад, річковий рак, камчатський краб, омари, креветки, лангустини, використовуються людиною в їжу. Окремі види люди розводять у спеціальних басейнах для того, щоб згодом ними підгодовувати молодь осетрових та лососевих риб. Серед ракоподібних є і паразити, наприклад, коропоїди, які можуть зрідка спричиняти загибель риб. Морські жолуді завдають збитків у судноплавстві. Ними обростають днища суден, і це суттєво сповільнює їхній рух. А на цьому в мене на сьогодні все. Я дуже дякую вам за увагу. На все добре!